Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня. Друзі, я на привокзальному риночку. Настала осінь, і дуже багато господинь хочуть придбати голландську цибульку. Який чудовий асортимент різноманітної цибульки. Тут і Люсі, і радарчик, і трилючі, і фіобус, і баруса. Багато-багато різноманітної цибульки, яка нас порадує в майбутньому гарним урожаєм. Є тут і по сто вісімдесят, і по сто шістдесят, і по сто сімдесят гривень цибулечка. Також тут є ось такі кабаки по двадцять гривень, курага по двісті, по триста. І багато різноманітної фасольки по сто п'ятдесят, по сто двадцять гривень. Дивіться, яка гарна рисовочка. Також, яка осінь без чорнослива. Ось така без кісточки по сто двадцять, копчена сто п'ятдесят, а в'ялена, дивіться, яка гарна, по двісті гривень. Багато різноманітного ізюмчику двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Дивіться, ізюму просто великий асортимент, дуже гарний. Фініки по сто двадцять гривень, блискучі, гарнесенькі, такі свіженькі. І арахіс по сто п'ятдесят гривень. Тут пропонують томатні пасточки різноманітні по п'ятдесят, по шістдесят, сімдесят гривень. А головне, домашня олійка смажена шістдесят п'ять, а парена по шістдесят гривень. І різноманіття уже готової розлитої олійки різних виробників. Так що, якщо комусь потрібна олійка, привокзальний риночок можна або від виробника, або домашній. Так що завітайте, привокзальний риночок чекає свого покупця. До зустрічі!